Є знижки на Термідол 10% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Є знижки на АЦЦ Лонг 15% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Познайомились з хлопцем чи дівчиною, але не хочеться у квітково-букетний період запитувати об'єкта вашої симпатії про деякі речі. То спитайте про це мене.
Це відео набере популярності у Тіктоці. Автор запевняє, за вашим проханням зможе знайти особисту інформацію людини, а саме її дані про кримінальне минуле, борги, нерухомість та не тільки. Питаємо людей, як вони реагують на таку послугу. Першими зустрічаємо Вікторію та Олександра. Пара разом вже півроку. Закохані говорять, категорично проти таких махінацій.
Треба довіряти своїй другій половинці, напевно. Якщо любиш і довіряєш, то ти не робиш такого. У всякому випадку, якщо ти вибрав свою другу половинку, то будь довіряй їй до останнього.
А от Ірина має іншу думку. Вона запевняє, якби раніше мала таку можливість, то пробила дані свого майбутнього чоловіка, коли тільки з ним познайомилася.
А чому ні, якщо ти хочеш про людину дізнатися трошки більше, ніж він може розказати? Зараз дуже багато шахрайства, ребят. Тому я вважаю, що це вірно.
4 роки тому зустріла свого чоловіка Діана. Нині закохані 3 роки як одружені та виховують дворічну доньку Евеліну. Діана впевнена, така перевірка – це порушення особистих кордонів.
Кожна людина має право на свій особистий простір, на свою власну думку і на те, що вона хоче розповісти, на те, що вона не хоче розповісти.
А от хто знає, як дізнатися про коханого все, це Дар'я. Вона познайомилася зі своїм хлопцем Євгеном на сайті знайомств. А після тижня спілкування вирішила дізнатися про нього більше. Дар'я розповідає, спершу зайшла до судового реєстру.
Відкриваємо Google, судовий реєстр у пошуку, відразу перший лінк, пошук за ПІП. Вводимо. Ну я, наприклад, давайте Божко Дар'я, пошук. Перевірка людини по базам. Мене немає.
Далі Дар'я перевірила друзів Євгена та його родину. Усе, аби впевнитися у своєму виборі.
Якщо б я про нього дізналася, наприклад, ми з ним уже рік в стосунках, якщо б я про нього дізналася, що він має судимість, наприклад, не дай Боже, вбив або побив собаку, Господи, прости, то відразу хлопчик, до побачення, дітей ми з вами мати не будемо.
Дар'я додає, про перевірку згодом коханому все ж розповіла. Однак хлопець не здивувався. Тож пара разом вже більше року.
Знайти інформацію про людину дійсно легко. Це підтверджує автор відео, адвокат Олександр. Він каже, усі реєстри відкриті, а пошук інформації не обмежений законом.
Повністю абсолютно законно перевіряти дані про людину по відкритих джерелах. Мова не йде про те, що ми збираємо інформацію з якихось закритих джерел, до яких ми не можемо мати доступ навіть. Тобто мова не йде про якісь неетичні і незаконні практики.
Для отримання даних з реєстрів потрібно лише ім'я, прізвище та ім'я по батькові. Таким чином можна дізнатися наявність судимості, зареєстрованих нерухомості та авто, статусу підприємця та не тільки. Олександр додає, навіть перепублікація цієї інформації вважається законною, адже реєстри відкриті. Адвокат зізнається, свою дружину таким чином не перевіряв. Тим не менш, розуміє, чому люди намагаються на початку стосунків дізнатися особисту інформацію партнера.
Міркую тут в такий спосіб, що от ви, наприклад, хочете придбати якусь нерухомість, ну, чи якийсь там бізнес хочете купити, ви про це збираєте інформацію. Збираєте інформацію, зокрема, з відкритих джерел. Коли людина планує будувати стосунки з кимось, буде не зайвим зробити приблизно те саме.
На думку лікарки-психологині Аліни Сальникової, розвиток стосунків дійсно важко передбачити, а така перевірка може тільки зруйнувати довіру у парі. Як наслідок, стосунки можуть закінчитися ще на початку.
Якщо ваш партнер дізнається про те, що ви, не попередивши його або її, шукали інформацію про неї або про нього, то я вам гарантую, що перша думка, яка в цій людини виникне, це буде: мою особисту межу порушили. Мені що, не довіряють?
Експертка каже, будувати стосунки на недовірі, тим більше таємно шукати інформацію нераціонально. Натомість варто діяти наступним чином.
Якщо на початку відносин ви хочете перевірити якусь інформацію, вона має бути, ця перевірка, відкритою. Ви можете разом з цим партнером, хлопцем або дівчиною, домовитись про те, або попередити про те, що для вас це важливо, дізнатися якусь про нього або про неї інформацію.
Психологиня додає, надмірне бажання дізнатися всю інформацію про людину може свідчити про наявність психологічних травм, а їх, у свою чергу, варто пропрацьовувати зі спеціалістами.
24 грудня о 21-й.
Мене звати Олександра Заріцька, і я граю Туманну, яка створила з ілюзій та мрій світ, в якому живе. Вірте в красу своєї мрії, а головне, йдіть до неї.
Дивіться музичний фільм «Різдво. Ти не один». 24 грудня о 21-й на 1+1 Україна.